Жуль Верн. 15-річний капітан. Частина друга. Розділ 14. Звістка про доктора Лівінгстона. Коли місіс Уелдон залишилася одна, найперша її думка була про те, що Негоро повернеться за відповіддю не раніше, ніж через тиждень. Отже, є час подумати і прийняти рішення. На совість Негоро покладатися не можна, однак тут мова йшла про його вигоди. Та комерційна цінність, яку являла собою місіс Уелдон для свого тюремника, вочевидь повинна була уберегти її від всіляких нових небезпек і від поганої поведінки принаймні протягом найближчих днів. За цей час їй, можливо, вдасться вигадати план, за яким вона повернулася б до свого чоловіка, і йому не потрібно було б приїжджати до Казонде. Вона не сумнівалася, що, отримавши її лист, Джеймс Уелдон негайно ж вирушить до Африки, попри усі можливі ризики, до найнебезпечніших її куточків. Однак, хто гарантуватиме йому безперешкодний виїзд з Казонде з дружиною, дитиною та кузеном Бенедиктом, коли Негоро до рук потраплять 100 тисяч доларів? Адже для арешту досить простої примхи королеви Муани. А чи не краще було б, якби передача бранців і сплата викупу відбулися де-небудь у визначеному місці на океанському узбережжі? Це позбавило б містера Уелдона необхідності небезпечної поїздки до внутрішніх областей Африки та дозволило б їм подолати труднощі, аби не сказати неможливість повернення. Ось про що міркувала місіс Уелдон. Ось чому вона відмовилася одразу ж прийняти пропозицію Негоро і дати йому лист для чоловіка. До того ж вона розуміла, що Негоро надав їй тиждень на роздуми тільки тому, що йому самому потрібен був час, аби підготуватися до поїздки. Інакше він намагався б отримати бажане набагато раніше. Невже він дійсно має намір розлучити мене з сином? Прошепотіла місіс Уелдон. Цієї миті до хатини влетів Джек. Мати інстинктивно схопила його на руки і притиснула до грудей так міцно, немов Негоро вже стояв поруч, готовий відняти у неї дитину. «Мамо, ти чимось засмучена?» – запитав хлопчик. «Ні, синку, ні», – відповіла місіс Уелдон. «Я думала про тата. Тобі хочеться побачити його?» «Так, мамо, дуже хочеться. Він приїде сюди?» «Ні, ні. Він не повинен приїжджати». «Отже, ми поїдемо до нього?» «Так, Джеку». «Мій друг Дік також, і Геркулес, і старий Том?» «Так, так», – відповіла місіс Уелдон і похилила голову, аби приховати сльози. «Тато надіслав листа?» – запитав Джек. «Ні, коханий». «Значить, ти сама напишеш йому?» «Так, можливо», – відповіла мати.
Сам того не підозрюючи, Джек заговорив якраз про те, чим найбільше переймалася місіс Уелдон. І, щоб припинити цю розмову, вона вкрила дитину поцілунками. Варто зазначити, що до причин, через які місіс Уелдон відмовлялася віддати Негоро лист, додалася ще одна вагома думка. В неї абсолютно несподівано виникла ідея повернути собі свободу не лише без втручання чоловіка, але й всупереч бажанню Негоро. Це був лишень проблиск надії, слабкий промінь, проте він все ж жеврів в її душі. Справа в тому, що за кілька днів до цього вона випадково почула уривок розмови, які пробудили у неї надію на близьку й зовсім несподівану допомогу. Алвіш і один торговець метис з Уджіджі розмовляли в саду неподалік від хатини, де жила місіс Уелдон. Навряд чи когось здивує, що темою розмови цих поважних негоціантів була работоргівля. Торговці людьми обговорювали свої справи, вони обговорювали своє доволі сумне майбутнє, їх турбували намагання англійців припинити торгівлю невільниками не лише за межами Африки, узбережжя якої контролювали їхні крейсери, але й всередині континенту за допомогою місіонерів та мандрівників. Жозе Антоніо Алвіш вважав, що наукові дослідження та географічні відкриття відважних мандрівників нутрощами Африки можуть сильно нашкодити комерційним операціям работоргівців. Його співрозмовник цілком погоджувався з цією думкою і вважав, що всіх цих вчених мандрівників та попів слід було б зустрічати з рушницею. Нерідко саме так все і відбувалося, однак, на превеликий жаль поважних торговців, негайно ж після вбивства одного допитливого мандрівника прибувало ще декілька не менш допитливих. А потім, повернувшись на батьківщину, ці люди розпускали сильно перебільшені, як казав Алвіш, чутки про жахіття работоргівлі, чим надзвичайно шкодили цій і не без того занадто популярній справі. Метис співчутливо підтакнув йому і особливо жалівся на становище ринків Ньянгве, Уджіджі, Занзібара та області Великих озер. Там побували один за іншим Спік, Грант, Лівінгстон, Стенлі та багато інших. Це ж справжнє нашестя, скоро туди переберуться усі Англія та Америка. Алвіш поспівчував побратимові і визнав, що Західній Африці у цьому відношенні щастить. Досі її менше кривдили, тобто менше відвідували. Однак епідемія подорожей починає розширюватися. Щоправда, до Казонде вона ще не дісталася, але Касанга та Біє, де Алвіш також має факторії, вже під загрозою. Здається навіть, що Гарріс розповідав Негоро про якогось лейтенанта Камерона, у якого вистачить нахабства перетнути всю Африку від одного берега до іншого і, висадившись на африканську землю в Занзібарі, вийти через Анголу.
Побоювання работорговців були цілком обґрунтовані. Відомо, що за декілька років після подій, що ми їх тут описуємо, Камерон з півдня та Стенлі з півночі дійсно проникли в недосліджені області Західної Африки. Вони детально описали усі жахіття торгівлі людьми, викрили нечувану жорстокість работорговців, а заразом продажність європейських чиновників, які сприяли цьому мерзенному промислу, вказавши на відповідальних за подібний стан речей. Про це дослідження Стенлі та Камерона ані Алвіш, ані метис з Уджіджі поки ще нічого не знали. Проте те, що вони знали, те, про що вони говорили, те, що почула місіс Уелдон та її так цікавило, те, що, коротше кажучи, зміцнило її рішучість не піддаватися вимогам Негоро, полягало в наступному. Лівінгстон, ймовірно, найближчим часом прибуде до Казонде. Прибуття Лівінгстона з ескортом, вплив яким цей великий мандрівник користувався в межах всієї Африки, підтримка, в якій не могла відмовити йому португальська влада, все це могло принести свободу самій місіс Уелдон та її близьким, всупереч бажань Негоро, всупереч бажань Алвіша. Можливо, зовсім скоро бранці повернуться на батьківщину, а Джеймсу Уелдону не доведеться здійснювати ризиковану подорож з виключно сумною кінцівкою. Але наскільки ймовірно, що доктор Лівінгстон незабаром відвідає цю частину континенту? Так, це дуже ймовірно, бо, притримуючись такого шляху, він закінчив би своє дослідження Центральної Африки. Добре відомо, яким було героїчне життя сина дрібного торговця чаєм із села Блентайр, графство Ленарк. Девід Лівінгстон народився 13 березня 1813 року і був другим із шістьох дітей. Отримавши богословську і медичну освіту, Лівінгстон після недовгої роботи в лондонській місіонерській спілці прибув у 1840 році в Кейптаун з наміром приєднатися до місіонера Моффата на півдні Африки. З Кейптауна майбутній мандрівник вирушив на землі бечуанів. Він був першим білим, який дослідив ці території. Повернувшись до Куруману, він одружився на доньці Моффата, яка виявилася гідною супутницею його життя, а в 1843-му заснував місію в долині Мабатса. За 4 роки Лівінгстон перебрався до Колобенгу в регіоні Бечуанів за 225 миль на північ від Курумана. Ще за 2 роки, у 1849-му, Лівінгстон покинув Колобенг разом з дружиною, трьома дітьми і двома друзями Осуеллом та Мерреєм. 1 серпня того ж року відкрив озеро Нгамі і повернувся до Колобенга, спустившись вниз за течією річки Цуга.
Під час цієї подорожі ворожість дикунів завадила Лівінгстону досліджувати країну за озером Нгамі. Друга спроба виявилася такою ж невдалою, зате третя пройшла успішно. Здійснивши потому нову подорож на північ, в якій брала участь вся його сім'я та його друг Осуел, Лівінгстон слідом за течією Нхобе, притоки Замбезі, після найскладнішої подорожі, під час якої нестача їжі та води мало не коштували життя його дітям, добрався до земель племені Макололів. Їхній вождь Себітуан зустрів Лівінгстона в Ліньянті. Наприкінці червня 1851-го річка Замбезі була відкритою, і відважний дослідник повернувся до Кейптауну, аби відправити на батьківщину до Англії свою сім'ю. Безстрашний Лівінгстон не бажав ризикувати ще чиїмось життям, окрім свого, під час нової небезпечної подорожі вглиб країни. Цього разу він мав намір перетнути Африку навскіз з півдня на захід, розпочавши з Кейптауна і досягнувши Сан-Паулу ді Луанда. Лівінгстон вирушив у подорож 3 червня 1852 у супроводі декількох туземців. Досягнувши Курумана, він пішов уздовж з кордоном пустелі Калахара. 31 грудня він увійшов до Літубаруби і побачив, що країна бечуанів абсолютно розорена бурами, нащадками голландських колоністів, які володіли Каплендом до приходу англійців. З Літубаруби Лівінгстон вийшов 15 січня 1853-го. Він дістався самісінького серця земель Бамангвато і 23 травня досягнув Ліньянті, де молодий вождь племені Макололів Секелету прийняв його з великою пошаною. Лівінгстон, який надовго затримався тут через напад небезпечної лихоманки, вивчав побут і звичаї цієї країни і вперше дізнався, яких страшних наслідків зазнає Африка через работоргівлю. Місяцем пізніше він спустився вниз за течією Нхобе до місця її зустрічі із Замбезі, побував у Наньєле, Катонге, Лібонте і дістався нарешті до місця злиття Замбезі з Лібою. Замислив тут експедицію вгору за течією цієї ріки до західних володінь Португалії і, щоб як слід підготувати все необхідне для цієї мандрівки, після дев'ятитижневої відсутності повернувся до Ліньянті. 11 листопада 1853-го Лівінгстон на чолі загону з 27 макололів вирушив із Ліньянті і 27 грудня досяг гирла Ліби. Потому він піднявся вгору за течією річки у напрямку земель племені Балунда, до того місця, де в Лібу зі сходу впадає Макондо. Він був першою білою людиною, що дісталася цього регіону.
14 січня 1854-го Лівінгстон увійшов до Шинто, резиденції наймогутнішого з царків племені Балунда, який гостинно прийняв його. За декілька днів він переправився на протилежний берег Ліби і 26 січня опинився у володіннях короля Катемі. І тут його теж гостинно зустріли, і 20 лютого загін Лівінгстона вже стояв табором на березі озера Ділоло. Тут почалася смуга невдач. Місцевість стала важкопрохідною, туземці вимагали плати за прохід їхніми землями та іноді нападали на караван. Особистий загін Лівінгстона збунтувався і йому загрожувала смерть. Менш енергійна людина підкорилася б цим труднощам, однак доктора Лівінгстона вони не злякали, і вже 4 квітня він вийшов на берег Кванго, повноводної річки, з якої утворено східний кордон португальських володінь і яка на півночі впадає в Конго. Через 6 днів Лівінгстон дістався Кассанги, де його й бачив работорговець Алвіш, а 31 травня прибув до Сан-Паулу-ді-Луанда. Так закінчилася ця дворічна подорож, під час якої Африку вперше перетнули навскіз з півдня на захід. 24 вересня того ж року Девід Лівінгстон покинув Сан-Пауло-ді-Луанда. Він попрямував уздовж правого берега Кванзи, тієї самої Кванзи, яка зіграла таку фатальну роль у долі Діка Сенда і його супутників. Дійшов до місця злиття цієї річки з Ломбе, зустрічаючи на шляху безліч невільничих караванів. Вдруге перетнув Касангу, покинув її 20 лютого, переправився через Кванго і в Кававе вийшов до басейну річки Замбезі. 8 липня він вперше знову опинився на березі озера Ділоло. Потім знову побачив Шинто, спустився вниз за течією Замбезі і повернувся до Ліньянті, звідки знову вирушив у путь 3 листопада 1855-го. Ця частина подорожі повинна була завершити перший в історії перетин Центральної Африки із західного до східного її берега. Відкривши знаменитий водоспад Вікторія, гримлячий дим, Девід Лівінгстон покинув берег Замбезі і попрямував на північний схід. Подорож землями племені Батока, де люди курили гашиш, відвідини могутнього місцевого царка Сималембуе, переправа через Кафуе, знову Замбезі, візит до короля Мбурума, огляд руїн старовинного португальського міста Зумбо, зустріч 17 січня 1856-го з царком Мпенде, який у той час воював із португальцями, і нарешті прибуття 2 березня в Тете на березі Замбезі. Ось головні етапи цієї подорожі. 22 квітня Лівінгстон покинув це поселення, що колись славилося своїм багатством, спустився до дельти Замбезі і прибув до Келімане поблизу її гирла 20 травня, через 4 роки після того, як покинув Кейптаун.
12 липня він вирушив кораблем до острова Маврикій і 22 грудня після 16 років відсутності повернувся до Англії. Тут на знаменитого мандрівника чекала урочиста зустріч, премія Паризького географічного товариства, велика медаль Лондонського географічного товариства. Інший на його місці вирішив би, що заслужив на відпочинок, однак Лівінгстон думав інакше. 1 березня 1858-го він у супроводі свого брата Чарльза, капітана Бедінфілда, Торнтона, Бейнса, лікарів Кірка та Меллера знову відправився до Африки і в травні висадився на Мозамбікському узбережжі з наміром розпочати дослідження басейну Замбезі. Не всім пощастило повернутися з цієї подорожі. За допомогою маленького пароплава Ма Роберт дослідники піднялися вгору за течією великої ріки через рукав Конгоні. До Тете вони прибули 8 вересня. У січні 1859-го дослідження нижньої течії Замбезії і її лівої притоки Шире, в квітні того ж року поїздка до озера Шірва, дослідження області Манганія, 10 вересня відкриття озера Ньяса, 9 серпня 1860-го повернення до водоспаду Вікторія, 31 січня 1861-го прибуття до гирла Замбезі єпископа Маккензі та його супутників. В березні 1861-го дослідження Рувуми на пароплаві «Піонер», у вересні 1861-го повернення на озеро Ньяса та перебування там до кінця жовтня. 30 січня 1862-го прибуття другого пароплава «Леді Ньяса», на якому приїхала місіс Лівінгстон. Такими були головні події перших років роботи цієї нової експедиції. До того часу єпископ Маккензі і один із місіонерів уже померли, не витримавши жахливого клімату. А 27 квітня на руках чоловіка померла місіс Лівінгстон. У травні того ж року Лівінгстон спробував удруге дослідити Рувуму, а потому в кінці листопада він повернувся до Замбезі і піднявся вгору за течією Шире, втратив у квітні 1863 року свого супутника Торнтона, відправив до Європи свого брата Чарльза та доктора Кірка, абсолютно виснажених хворобами, і сам один 10 листопада втретє відвідав озеро Ньяса, завершивши його географічний опис. За 3 місяці він повернувся до гирла Замбезі, звідки вирушив до Занзібара, щоб 20 липня 1864 року після п'ятирічної відсутності прибути до Лондона. Там він надрукував свою працю під назвою «Дослідження Замбезі та її витоків».
28 січня 1866-го Лівінгстон знову висадився на берег Занзібара. Він розпочав нову подорож, четверту за ліком. 8 серпня, після того, як він на власні очі побачив жахіття, від яких страждала країна через работоргівлю, доктор Лівінгстон у супроводі лише декількох сипаїв та негрів прибув до Маколаозе на березі озера Ньяса. За 6 тижнів більша частина ескорту втекла і, повернувшись в Занзібар, поширила там помилкове твердження про смерть Лівінгстона. Проте відважний мандрівник не здавався, він вирішив дослідити місцевість, що простяглася між озерами Ньяса і Танганьїка. 10 грудня разом з декількома провідниками-туземцями Лівінгстон переправився через річку Луангва і 2 квітня 1867-го дістався озера Ліємба. Тут він захворів і протягом цілого місяця його життя висіло на волосині. Ледь оговтавшись від хвороби, він 30 серпня дістається озера Мверу, досліджує північний берег і 21 листопада приходить у місто Казембе, де відпочиває протягом 40 днів, встигаючи за цей час двічі побувати на озері Мверу. З Казембе Лівінгстон вирушив на північ з наміром відвідати великий населений пункт Уджіджі на березі озера Танганьїка. Захоплений повенями, покинутий провідниками, він змушений був повернутися до Казембе. Звернув 6 липня на південь і за 6 тижнів дістався великого озера Бангвеулу. Тут він залишився до 9 серпня, а потім знову спробував пройти на північ до Танганьїки. Якою болісною виявилася ця подорож, героїчний мандрівник настільки заслаб, що з 7 січня 1869-го його несли на руках. У лютому він нарешті побачив Танганьїку і дістався Уджіджі, де отримав деякі речі, які східне суспільство відправило на його ім'я з Калькутти. У Лівінгстона було тепер лише одне на думці – просуватися на північ від Танганьїки і дійти до витоків або ж долини Нілу. 21 вересня він був у Бамбаре, в Маніїмі, країні людожерів, і звідти дістався берегів Луалаби, яка, як здогадувався Камерон і як згодом встановив Стенлі, являє собою верхів'я Заїру або Конго. В місті Мамогел хвороба знову вклала до ліжка Лівінгстона на 80 днів. З ним залишалося лише 3 служники. Нарешті, 21 липня 1871-го він відправився в зворотній шлях до Танганьїки і тільки 23 жовтня дібрався в Уджіджі. Хвороба та злидні перетворили його на ходячий скелет. Впродовж всього цього довгого часу від Лівінгстона не надходило жодних звісток. У Європі його вже вважали померлим, сам він більше не сподівався на допомогу. За 11 днів після повернення Лівінгстона в Уджіджі за четверть милі від озера пролунали постріли. Лівінгстон вийшов зі свого куреня, перед ним стояла людина, білий. «Доктор Лівінгстон, чи не так?» – запитав він.
Так, відповів мандрівник і, привітно посміхаючись, підняв кашкета. Вони обмінялися міцними рукостисканнями. Слава Богу, промовив білий, нарешті я знайшов вас. Я щасливий, що і я зміг зустріти вас, відповів Лівінгстон. Новоприбулий був американцем Стенлі, репортером газети «Нью-Йорк Геральд». Директор цієї газети, містер Беннет, послав його в Африку на пошуки Девіда Лівінгстона. У 1870-му Стенлі без коливань, без гучних заяв, просто, як і личить героям, сів у Бомбеї на корабель, доплив до Занзібара і вирушив далі майже тим самим маршрутом, що й Спік та Бертон, зазнавши дорогою безліч поневірянь, багато разів ризикуючи життям, він прибув нарешті в Уджіджі. Лівінгстон і Стенлі подружилися, разом сходили в експедицію на човнах до північних берегів Танганьїки, дісталися мису Магалі і опісля ретельного дослідження дійшли висновку, що водостоком для озера Танганьїка служить одна із приток Луалаби. Через кілька років Камерон і Стенлі зуміли довести беззаперечність цього припущення. 12 грудня Лівінгстон і його супутник повернулися до Уджіджі. Стенлі готувався повернутися на батьківщину. 27 грудня після восьмиденного плавання він і Лівінгстон прибули до Урімби. 23 лютого вони були вже в Куїхарі. 12 березня настав день прощання. Ви зробили те, на що небагато б хто зважився, і зробили все набагато краще, ніж більшість досвідчених мандрівників, промовив Лівінгстон до Стенлі. Я безмежно вам вдячний, нехай вас і ваші наміри благословляє Господь. Сподіваюся, що побачити вас живим і здоровим поміж нами, відмовив Стенлі, міцно стискаючи йому руку. І, наспіх, вирвавшись з його обіймів, відвернувся, аби приховати сльози. «Прощайте, докторе, любий друже», – сказав він глухим голосом. «Прощайте», – тихо відповів Лівінгстон. Стенлі поїхав і 12 липня 1872-го висадився в Марселі. Лівінгстон продовжував своє дослідження. Провівши в Куїхарі 5 місяців, він 25 серпня у супроводі трьох його чорних слуг Сузі, Шума та Амадея, двох інших слуг, 56 туземців, залишених для нього Стенлі, а також Джекоба Уейнрайта, відправився до південного берега Танганьїки. За місяць після виступу караван прибув до Мури. Впродовж усього шляху через страшну посуху вирували бурі. Після цього розпочалися дощі, вічні тварини гинули через укуси мух цеце. Місцеве населення ставилося до них вороже. Все ж таки, 24 січня 1873-го маленька експедиція Лівінгстона прибула до Читункве. 27 квітня, обійшовши зі сходу озеро Бангвеулу, вона попрямувала до села Читамбо.
Саме тут декілька работорговців бачили Лівінгстона, про що вони одразу повідомили Алвіша та його поважному приятелю з Уджіджі. Цілком можна було припускати, що Лівінгстон, закінчивши дослідження південного берега Танганьїки, рушить на захід, до Лоанде, до ще недосліджених ним місць. Звідти він попрямує до Анголи, в похмурий край работоргівлі, дійде до Казонде. Маршрут здавався цілком логічним. Місіс Уелдон мала право розраховувати на швидку появу великого мандрівника, адже минуло вже більше 2 місяців з тих пір, як його бачили на південному березі озера Бангвеулу. Однак, на жаль, 13 червня, напередодні того дня, коли Негоро мав з'явитися за листом, обіцявшим йому 100 тисяч доларів, в Казонде прийшла звістка, що дуже потішила Алвіша та інших работорговців. На світанку 1 травня 1873-го доктор Девід Лівінгстон помер. Маленький караван Лівінгстона дістався 29 квітня села Чітамбо, розташованого на південному березі Бангвеулу. Лівінгстона несли на ношах. В ніч на 30 квітня під впливом сильного болю він застогнав, ледь чутно вимовив «Боже мій! Боже мій!» і знову втратив свідомість. Через годину він покликав свого слугу Сузі, попросив принести ліки, а потім прошепотів слабким голосом: «Добре, тепер можеш іти». Близько 4-ї години ранку Сузі і п'ятеро чоловік з експедиції увійшли до хатини мандрівника. Девід Лівінгстон стояв на колінах біля свого ліжка, опустивши голову на руки, і, здавалося, молився. Сузі обережно торкнувся пальцем його щоки, вона була холодною. Девід Лівінгстон помер. 10 місяців по тому вірні слуги, подолавши безліч труднощів, принесли його тіло до Занзібару. 12 квітня 1874-го Лівінгстона поховали у Вестмінстерському аббатстві серед інших великих людей Англії, яких вона шанує не менше за своїх королів.